Сьогодні ми говоримо про гнів і управління гнівом. Існує величезна кількість афоризмів, розумних фраз про те, що гніватись не можна і так далі, тому прийнято вважати, що це є недобра емоція. Насправді хороших і поганих емоцій не існує. І якщо ми говоримо про гнів, як ми вже говоримо, це просто емоція, то заборонити будь-яку емоцію ми просто не можемо. Це в певній мірі некерована вегетативна реакція на якісь зовнішні чи внутрішні якісь подразники і чинники. Як я вже сказала, немає хороших і поганих емоцій. Все має якісь свої причини. Якщо ми говоримо про причини гніву, то це може бути страх, тривога, незадоволення якихось потреб, іноді навіть базових потреб. Це відчуття несправедливості, відчуття, що ти щось зробив недосконало, і тоді гнів буде на себе. Можуть бути якісь зовнішні чинники, а можуть бути думки. Певні думки, наші думки чи наші фантазії, ми щось подумали, щось собі уявили і вже гніваємося. Що з цим робити? Як можна чи не можна управляти гнівом? В певній мірі можна. І в певній мірі давайте будемо розрізняти гнів, злість як те, що ми відчуваємо, і злі, активні якісь дії чи вчинки. Це зовсім різні речі. Отже, якщо, наприклад, ми говоримо про керування гнівом, перше, що варто усвідомити, що ми всі люди, і гнів буває в кожного з нас. Важливо навчитись усвідомлювати і відслідковувати його в тих ситуаціях, коли він виникає. Звісно, починати вчитися відслідковувати гнів треба не в бойових ситуаціях, а в більш стабільних. Ну, наприклад, спробуйте проаналізувати, спробуйте за собою прослідкувати, що відбувається з вами, коли ви відчуваєте гнів. Можливо, відчуваєте, що у вас стискаються руки, можливо, ви відчуваєте, що у вас прискорюється серцебиття, вас кидає в жар чи в холод. Відслідкуйте ці моменти, навчіться його розпізнавати, навчіться відчувати, коли цей гнів на вас, як то кажуть, уже вас охоплює. Це дуже важливий навик, і потім, як би це дивно не звучало, багато про це говорять, про дихальні техніки. Хтось вважає їх неефективними, особливо ті, хто їх не використовував і не пробував. А вони насправді можуть бути дуже ефективними і дуже дієвими. Це ті прості дихальні техніки, їх існує величезна кількість, про них говорили вже багато разів, про це можна говорити дуже довго, але сенс дуже простий. Ми вдихаємо повітря через ніс, І повільно видихаємо через рот. І так декілька разів. Тобто в якій ситуації критичній, коли ви відчуваєте, що гнів вас переповнює, і ви вже відчуваєте ті самі стиснуті руки, прискорене серцебиття, спробуйте подихати декілька разів. Виконуйте дихальні техніки, згадуйте, яким ваше є завдання в цій ситуації, тобто дихальні техніки, концентрація на вашому завданні і першочергово збереження власного життя, життя побратимів. Потім, коли ви вже є в більш безпечних умовах, бажано попрацювати з цим гнівом, якщо він приходить часто і вже оселився десь у вас там так дуже серйозно. Працювати, звісно, можна з психологом. Якщо такої можливості немає, дайте собі можливість цей гнів десь проявити. Що це буде? Малювання, боксерська груша, можливо, якась фізична активність. Насправді, в стані гніву це певний викид певних гормонів, і це може і активізувати організм, і додати певної мобілізації. Тобто гнів не завжди це шкода. Головне його правильно спрямувати і вміти ним керувати.